З березня заклади загальної середньої освіти Ужгорода почали приймати заяви на зарахування до першого класу. Подавати їх можна до тридцять першого травня включно. Відповідно до законодавства, право на першочергове зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти. Для цього батькам необхідно принести підтверджуючі документи.
Один із батьків звертається особисто у заклад освіти для написання заяви про зарахування дитини до першого класу. До заяви також додаються копія свідоцтва про народження дитини, а також копія або оригінал до медичної довідки, форма нуль вісімдесят шість один дріб О.
Також першочергово зараховуються першачки, які є рідними братами або сестрами школярів, котрі вже вчаться в цьому закладі освіти, та діти працівників закладу освіти. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то вони так само зараховуються до школи за територіальною доступністю.
В місті Ужгороді двадцять сім закладів загальної середньої освіти, які будуть здійснювати, двадцять п'ять будуть здійснювати прийом у перші класи, два заклади освіти здійснюють прийом починаючи з п'ятого класу. У нас у громаді вже поспіль кілька років приблизно однакова кількість першачків. Це, ну, коливається в межах тисяча шістсот — тисяча вісімсот учнів першого вересня йдуть в перший клас.
Також у відділі освіти наголошують, усі заяви до навчальних закладів подаються тільки офлайн і додають, що кількість шкіл, до яких можна подати документи на зарахування на вільні місця, не обмежена. Ознайомитися з переліком вулиць, які закріплені за школами, можна на сайті Ужгородської міської ради.